З'ясуємо, що таке оборотні і необоротні реакції. Отже, необоротні реакції відбуваються лише в одному напрямку. Нагадаю, якщо утворюється осад, газ або вода, то ми кажемо, що ця реакція пройшла в одному напрямку. Наприклад, в даному випадку утворюється осад, осад, нагадаю, стрілочкою вниз ми позначаємо. В цій реакції утворюється газ, нагадаю, що газ ми позначаємо стрілочкою вверх. В цій реакції утворюється вода, малодисоційована сполука. Отже, ці три реакції проходять до кінця і є необоротними. Оборотні ж процеси відбуваються у двох протилежних напрямках. Наприклад, H два плюс хлор два утворюється H-хлор, С О два плюс О два утворюється С О три, Н два плюс H два утворюється Н H три. Оборотні процеси ви впізнаєте по таких стрілочках у двох протилежних напрямках. Оборотні реакції будемо вивчати на прикладі реакції утворення амоніаку. Азот плюс водень утворюється амоніак. Бачимо, що реакція оборотна, тому що одночасно йде і пряма, і зворотна реакція. Коли настає рівновага? Рівновага – це стан, коли швидкість прямої реакції дорівнює швидкості зворотної реакції. Зауважу, що рівновага може існувати невизначений час, і людина може впливати на рівновагу реакції. Вперше визначив чинники, які будуть впливати на зміну рівноваги реакції, французький вчений Ле Шательє. Принцип Ле Шательє звучить так. Якщо на систему, яка перебуває в рівновазі, подіяти чинниками зовнішнього середовища, то рівновага зміниться в ту сторону, що протидіятиме цим змінам. Для того, щоб розуміти цю тему, необхідно розібратися з певними термінами. Отже, стрілочка отак зображена означає пряма реакція вправо або вбік утворення продуктів реакції. Отак стрілочка зображена означає зворотна реакція вліво або вбік утворення вихідних речовин. Отже, речовини, які вступили в реакцію, називаються у нас реагенти або вихідні речовини, ми з них виходимо, а ті, що утворилися, у нас називаються продуктами реакції. Це важливо, коли ви будете розв'язувати задачі. На хімічну рівновагу впливають три чинники. Перше – концентрація речовин, друге – температура, третє – тиск. Але зауважу, що тиск впливає лише тоді, коли є зміна об'ємів газоподібних речовин. Як впливає концентрація на рівновагу реакції? Все дуже просто. Збільшуємо концентрацію вихідних речовин, іде пряма реакція. Збільшуємо концентрацію продукту, іде зворотна реакція. Я це схематично показала. Збільшуємо концентрацію азоту чи збільшуємо концентрацію водню, йде пряма реакція. Збільшуємо концентрацію амоніаку, йде зворотна реакція.
Температура. Як впливає температура на рівновагу реакції? Для того, щоб з'ясувати це питання, нам слід спочатку розрізняти екзо- і ендотермічні реакції. Екзотермічні реакції, нагадаю, це реакції, які йдуть з виділенням теплоти. Ви їх впізнаєте по тому, що у них дельта H буде менше нуля. Ендотермічні реакції – це реакції, які йдуть з поглинанням теплоти. Ви їх впізнаєте також по тепловому ефекту. Тепловий ефект буде більше нуля. Отже, для екзотермічних реакцій, які відбуваються з виділенням теплоти, при підвищенні температури реакція зміщується, рівновага вліво. При пониженні температури рівновага зміщується вправо. Для ендотермічних реакцій все навпаки. При підвищенні температури йде пряма реакція, знижуємо температуру, йде зворотна реакція. Вплив тиску на рівновагу реакції. Зауважимо, що тиск впливає лише тоді на рівновагу, коли є зміна об'ємів газоподібних речовин. Спробуємо з'ясувати, як працює це правило. У нас є реакція H два плюс хлор два, утворюється H-хлор. Це газоподібні речовини, бачите, буква Г. Об'єми. Об'єми – це коефіцієнти. Тобто я дивлюсь на це рівняння після реакції два об'єми, то я кажу, що на таку систему тиск не впливає. Дивимося наступну реакцію. Азот плюс водень утворюється амоніак. Бачите, це все гази. Один об'єм азоту, три об'єми водню. Тобто до реакції було чотири об'єми газоподібних речовин, а після реакції тільки два. Отже, є зміна об'ємів газоподібних речовин, і ми кажемо, що в такій реакції тиск впливає на рівновагу. А тепер з'ясуємо, як саме тиск впливає на систему. Отже, ми бачимо, що до реакції було чотири молекули. Бачите, після реакції утворилися дві молекули. Значить, відповідно, об'єми газоподібних речовин зменшуються. Значить, у цій реакції підвищення тиску приведе до зміщення рівноваги в бік утворення продуктів реакції, зниження тиску піде зворотна реакція.